З днем народження, Настя, з днем народження тебе. Задувай. <laughs> Клас. І, і кульки. Прикольно. Ти чого? Хіба ти не про це мріяла? Ми спеціально всі разом домовились тебе привітати о дванадцятій ночі з кульками, з тортиком. Та нормально все. А торт ви на замовлення робили, да? Так, подивись, що тут написано. Зібіст. Хм, це я, да? Спасибо. Все одно щось не так. Кажи правду, ми ж домовлялися одна одній казати правду. Та, ну, я просто думала, що, що це буде торт, ну там у вигляді сумочки, я бачила, роблять, або ну, такий з коронкою теж красивий, а тут просто білий там з надписом. Ну, ми ж не знали, ти б могла сказати. Ну, я б тоді зіпсувала сюрприз. Ти все одно не рада, яка різниця? Та рада я, ну просто в ідеалі. Е, алло, не треба фоткатись, ще викладете кудись, не дай Бог. Привітали? Дякую, можете йти. Ще сусіди на вас будуть жалітися. Ти серйозно? Не на таку реакцію ми розраховували. Забери ті кульки, може, десь в кімнату, тому що зараз відкриють двері і вони всі повилітають. Нехай. Що знов не так? Ну, чого рожеві? Ну я ж завтра буду в білому, а вони. Ну, до чого мені воно тут? Ну, нормально. Як тобі нормально, то во, можеш забирати їх всі. Чому ти завжди так? Ну ми ж домовились говорити правду. Чи це тільки стосується правди, яка тебе влаштує? Можна було хоча б зробити вигляд, що тобі сподобалось. І я можу їх забирати? Ні, я передумала. Я завтра їх випущу, а ти на відео заснімеш. Ну тільки тепер щось треба буде якесь рожеве знайти, якесь плаття чи що. Ну, блін, ви даєте, звісно. Я в шоці з тебе. А що таке? Він хоч смачний той торт, чи такий, який зовні, такий всередині? Закрий очі. Ще сюрприз. Не бійся. В тебе щось отут. А оце я забираю з собою.